Зараз ми з вами будемо грати в Schedule один. Це нова гра. Тут, як ми бачимо, зараз у нас безкоштовний образець нам дали. Про що гра? Гра, я так зрозумів, надихнулася трошки серіалом «Пуститися берега». У нас тут фургон схожий на фургон Хайзенберга. Ну і будемо починати. Як бачимо, гра через п'ять днів вийде в доступ. Ну, виходить через шість. двадцять четвертого числа. І давайте зараз спробуємо. А... <clears throat> Ну, давайте так і назвемось, як в серіалі. Така от прев'юшечка цікавенька. Ну, от давайте зробимо такого собі, типа Хайзенберга. Тепер чимось схоже. Угу, невідомий. Я чув, у тебе деякі проблеми. Краще не, не говорити по твоєму мобільному телефону, а знайди краще телеграф. Так, ось нам телефонують. Дядько Нельсей. Ого, друже, схоже, в тебе деякі неприємності. Удачі тобі. А твій улюблений дядько допоможе тобі. Там точно е- сховано трошки моїх грошей не так далеко від тебе. А, їх небагато, але тобі має бути достатньо, щоб м, допомогти. Ти можеш знайти їх поблизу скейт-парку. Угу. Так. Де у нас скейт-парк? Угу. Ага, ось він, наш скейт-парк. Одразу тут у нас і коляска. Незрозуміло навіщо.
Шприци. А, так. Ну, але воно поблизу. Не дуже зрозуміло, якщо чесно, що ми тут і де маємо знайти. Давайте шукати. Угу. Прикол. Один із способів заробити гроші — це а, збирати всякі там пляшки і сміття і викидати його. Ну, <clears throat> непогано придумали. Може, тут? Нам треба знайти оцю ж його заначку. Ага, у нас на карті показує, куди йти. Знайшли. Далі нам сюди. Так, отже, ми купили, заплатили за номер. Хм. Прикол, тут можна як пограти. Так.
Так, і треба добіжати тепер швиденько до нашої кімнати, бо якщо зайдемо, то нас заарештують. Все як в Україні. Тут його поставимо. Дзвонимо дядьку. Ага, це тепер ми вирощуємо. Все зрозуміло. Насіння трави купить. І тепер ідемо садити. Загорнуть.
Тепер прискоримо процес. Щось не прям ідеально воно й. Так, майже виросло, а нам біжимо до діда швиденько. Так. десять baggies і trash bag. Давайте два сразу купим. Так, есть. Хм. Клубу мили ручки. Но суть прикольна.
Не вийшло його обікрасти. Ай, блін. Не вийшло, не вийшло. Окей. Буває, буває. І тепер один позаду мотеля десь вроді, да? Так. А, дід не приймає наличку. Ніфіга собі. Так.
А, то я таки міг купити. Ладно. Да, з друзями набагато прикольніше грати, як мінімум хтось із вас може ходити закупатися, хтось варить і так далі. Угу. Дядь, чого ти не приїхав нам якось помогти, тільки дзвониш? Так. А ну, база. Що, якщо хочеш заробити справжні гроші, тобі треба розширити твої дії. Більше продукту і більше покупців. Найкращий спосіб отримати нових покупців – дать безкоштовний пробник другу уже существуючого покупця. А також можеш знайти всіх потенційних покупців на карті. Тепер ми вже й переїжджаємо, нічого себе. Так швидко. В китайський ресторанчик. Ага. Надо пятьсот баксов. Окей. Окей. Так. Ага. Так і відчував, що щось забули. А, ну, тоді продовжимо наступного разу. Можливо, з- е, до нас приєднається ще один гравець і нам буде якось легше. А поки що ми просто йдемо відпочивати. Дякую за перегляд. І бувайте.